Так, я роблю витяги повні з ЄРДПУ. По ТЦК, як ви любите, СП, якщо хочете, будь-якому ТЦК можу дістати вам витяг. Що саме цікаво буде, коли ви його отримуєте, і по органам Міноборони, якщо хочете. Навіть по меріям можу отримати витяг. І так далі, і так далі. Будь ласка, звертайтесь, якщо вам треба. Вам же треба отримати витяг. Ви ж хочете знати, хто вами керує. А керують вами самозванці, я вже давно кажу, що їх не існує. Це підтверджує реєстр. Саме так. Тому звертайтесь, вам то треба більше, ніж комусь. Ті, хто мені не вірить, що не існує ТЦК, отримайте витяг. Ну, хто не вірить, що ніколи не існували військові комісаріати і ТЦК, отримайте витяг, замовте в мене і дізнаєтесь правду. Таку правду, від якої волоси дибом стануть. Ви зрозумієте, що ми живемо в окупації. Звертайся, тобі це треба.